Добре відомо про негативний вплив електронної техніки на здоров'я користувачів. Зараз ми покажемо, яким чином можна захиститися від цього негативного впливу з допомогою пристрою Форпост. Спочатку ми проводимо виміри без захисного пристрою. Використовуємо перший пристрій Іга один. Ми бачимо, що стрілку пристрою за допомогою кнопки на нуль не можна встановити. Це каже про те, що тут присутні так звані інформаційні або торсіонні поля. Ставимо пристрій Форпост один перед монітором. Перевіряємо. Раз, і за другим разом стрілка вже стоїть на нулі. Все, на цьому, на цьому ми замір закінчуємо. Продовжуємо демонстрацію за допомогою пристрою Вега, котрий вироблений в Україні. Знову таки дивимося. Стрілка повільно відходить вліво-вправо. Тобто тут знову таки присутнє ліве торсіонне поле через те, що пристрою Форпост перед монітором немає. Ми знову кладемо пристрій Форпост один перед монітором і продовжуємо дослідження. Тепер ми бачимо, що стрілка практично стоїть на нулі. Ну, там чуть-чуть де, де невеличке коливання, це за рахунок того, що йдуть всілякі збої, впливи від зовнішнього середовища.